На якому ми маємо спиратися. А наступне це Modern City, да, місто, е, ми є мешканцями сучасного міста, е, цікавого міста, міста зручного для життя і міста е, сповненого енергії. Тобто е, strong, modern, interesting, livable, livable і energyful, да? Smile, Smile City. І так воно е, формується в Smile. А, місія. Ви бачите, що є певна спадковість, спадкоємність, я би сказав, про те, що ми залишаємо нашу місію а, незмінною фактично. Це те, що Вінниця буде розвиватися як комфортне, інноваційне і європейське місто. Європейське – це не тільки, не тільки наш погляд, а це і дуже величезні наші з вами зобов'язання. А, принципи: розвиток соціального капіталу, сталість і конкурентна спроможність. А, пріоритет номер один – формування а, самої стратегії, а є п'ять пріоритетів ключових. Формування сильної місцевої громади. Якщо ви побачите цілі, які ми ставимо на, на досягнення, ви побачите, що Вінниця а, має розвиватися як місто з розвинутим соціальним капіталом. Це дуже є важливим питанням на нашому шляху. Розвиток а, дієвого місцевого самоврядування, місцевих демократій. Тобто нам по великому рахунку треба стверджувати і будувати громадянське суспільство.